п'ятнадцятого квітня за участю виконуючої обов'язки голови районної державної адміністрації Тахмазової Любов Григорівни, голови районної ради Мартинюк Людмили Вікторівни, виконуючого обов'язки голови міської ради Дем'янчука Валентина Михайловича відбулася міжвідомча нарада керівників органів місцевої влади і місцевого самоврядування, контролюючих і правоохоронних органів П'ятихатського району. Відкрив і провів нараду прокурор П'ятихатського району Лимар Роман Іванович. На чергу денну було винесено питання про стан додержання вимог земельного законодавства на території П'ятихатського району, ефективність здійснення контролю у вказаній сфері. З детальною доповіддю з даного питання виступив заступник прокурора П'ятихатського району Мотижинець Юрій Ананійович. Співдоповідали виконуюча обов'язки завідувача сектору правового забезпечення районної державної адміністрації Жукова Яна Олександрівна, начальник управління Держземагентства у П'ятихатському районі Марченко Віктор Миколайович та методист пам'ятно-охоронних робіт районного будинку культури Лук'яненко Юлія Володимирівна.
Територія П'ятихатського району охоплена земельною ділянкою загальною площею понад сто шістдесят п'ять тисяч гектарів, з яких сільськогосподарські землі – це землі площею понад сто сорок п'ять, ліси та лісовкриті смуги понад дванадцять тисяч, забудовані землі понад три тисячі, майже чотири, землі водного фонду дві тисячі триста, природоохоронного призначення тисяча сімсот. П'ятихатський район відноситься до адміністративно-територіальних одиниць Дніпропетровської області аграрної направленості. Зазначене свідчить про те, що надходження до бюджетів усіх рівнів формування робочих місць, а це понад двадцять шість відсотків від працездатного населення, проводиться переважно за рахунок сільськогосподарських підприємств і господарств, а також пов'язаних з ними виробництв. А тому ми самі з вами розуміємо, і це визначено чинним законодавством, що земля є основним об'єктом як національного багатства, так і використання цих суб'єктів господарювання на території П'ятихатського району. Нагляд за додержанням вимог земельного законодавства, захист інтересів держави і прав громадян у сфері земельних відносин є одним із пріоритетних напрямків діяльності прокуратури району. І, зокрема, результати проведених перевірок у сфері раціонального використання земель засвідчили наявність чисельних порушень з боку посадових осіб органів виконавчої влади місцевого самоврядування, а також органів державного контролю у формі дій бездіяльності. Так, прокуратурою П'ятихатського району у дві тисячі тринадцятому році ініційовано проведення двадцять вісім перевірок у зазначених питань, в зв'язку з чим винесено двадцять вісім постанов. В поточному році вже проведено десять перевірок.
Виявлені порушення стали підставою винесення прокуратури у дві тисячі тринадцятому році двадцяти трьох подань, розглядом яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто шістнадцять посадових осіб, у тому числі одного працівника контролюючого органу. Переважною кількістю посадових осіб, які притягнуто до відповідальності, а це саме тринадцять, є працівники органів місцевого самоврядування. Станом на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року притягнуто вже сім посадових осіб, у тому числі одного працівника контролюючого органу. До судів Дніпропетровської області у дві тисячі тринадцятому році прокуратурою подано двадцять шість позовів заяв на загальну суму два мільйони сімсот тисяч гривень щодо земельних ділянок площею, е, понад п'ятсот гектарів, з яких задоволено одинадцять позовів на суму, е, понад один мільйон щодо вісімдесяти двох гектарів землі. Внесено п'ять апеляційних скарг на рішення судів у справах вказаних категорій, з яких розглянуто три і задоволено. Реально виконано судових рішень на суму понад шістдесят, шістсот тисяч гривень і повернуто тридцять два гектара землі. У дві тисячі чотирнадцятому році судами вже відкрито провадження у справах за трьома позовами прокурора. Це, е, заяви про визнання спадщини від умерлих. Е, загальна площа таких земельних ділянок складає понад чотирнадцять гектарів, вартість цієї землі складає чотириста тисяч гривень. Задоволено в поточному році п'ять таких заяв, що набрали законної сили, щодо землі вартістю понад п'ятсот тисяч гривень. Два рішення суду реально виконано, землю вартістю двісті тисяч, е, отримано сільськими радами у власність. У той же час неналежна підготовка до застосування прокурором представницьких повноважень стала підставою для припинення провадження у двох справах за позовом прокурора і відмовлено прокурору в задоволенні п'яти позовів, е, повернення без розгляду трьох заяв. Ну, якщо це можна сказати у виправдання, то я можу засвідчити, що, е, три рішення оскаржень, оскаржено до судів вищої стоящої інстанції, два з яких в апеляційному порядку. Е, Наскільки суб'єктивними можуть бути причини відмов та припинення провадження? Е, в більшості це, е, можна сказати так, недостовірні дані, якими обґрунтовані позовні вимоги прокурора. Е, А такі відомості прокурором, е, безпосередньо отримались від органів державної влади і контролю під час пред'явлення таких позовів. Наприклад, по заяві про визнання спадщини від умерлих у вигляді земельної ділянки, яка залишилась після смерті, е, фізичної особи, е, прокурором було подано заяву до суду і, е, безпосередньо на підставі тих матеріалів, які були отримані прокурором, е, прокурору взагалі не було відомо, що таке право на земельну ділянку існує на підставі державного акту. Лише в судовому засіданні органам місцевого самоврядування і контролюючим органом було зазначено про наявність такого акту. Це при тому, що на підставі вимоги прокурора, е, б-, е, органам контролю і місцевого самоврядування не було взагалі повідомлення про існування такого акту.
Е, В минулому році було пред'явлено прокурором позов до е, агрофірми «Агроцентр», е, товариства з обмеженою відповідальністю «Агроцентр К». Складено було прокурором такі документи на підставі е, даних Державної інспекції сільського господарства, е, якими до акту не включено були дані про існування розпорядження, які мі- мали місце в дві тисячі першому році. На підставі цих розпоряджень е, було е, винесено відповідні роз-, е, було укладено відповідні договори оренди. Лише в судовому засіданні про це стало відомо як прокурору, так і суду, що стало підставою для припинення провадження без добровільного виконання. Я наголошую на цьому, що дійсно це є недоліком в е, організації роботи органів прокуратури. Ми зробили е, висновки з цього приводу. Більш детально будемо відноситись до тих матеріалів, які отримуються і складаються за результ-, для вирішення питання щодо пред'явлення позову. Це може також свідчити, що в окремих випадках існує і непорозуміння між прокуратурою і органами місцевої влади, е, а саме в наданні належної юридичної оцінки існуючим правовим відносинам. Е, Але, як кажуть, спір породжує істину, і е, хотілося б налагодити в цій частині також порозуміння з цими органами. Вжиті прокуратури П'ятихатського району заходи реагування свідчать е, в тому числі про неналежну діяльність органів місцевого самоврядування, місцевої влади і державного контролю у сфері земельних відносин. Так, структурним підрозділом, наскільки я е, зрозумів, екологічна інспекція не з'явилась на е, міжвідомчу нараду. Структурним підрозділом Державної екологічної інспекції Дніпропетровської області перевірки додержання вимог законодавства з питань землекористування на території П'ятихатського району взагалі не проводяться, а якщо і проводяться, то про е, існування таких результатів ані прокуратурі, ані місцевим органам нічого не відомо. Державної інспекції сільського господарства Дніпропетровської області перевірки проводяться лише за ініціативи прокуратури району, а в окремих випадках результати перевірки та якість матеріалів, складених за результатами їх проведення, дають підстави стверджувати про необізнаність окремих її працівників. Жоден з матеріалів перевірки вказаного органу контролю не засвідчив наявність порушень під час вивчення рішень органів місцевого самоврядування. Це приводить до висновку, що Державна інспекція сільського господарства не в повній мірі звертає уваги на цьому напрямку діяльності. У той же час посадові особи вказаного органу самі допускають порушення при складанні актів реагування, винесенні постанов про притягнення до відповідальності. Так, за результатами перевірки законності використання Колочуком земельної ділянки площею тринадцять гектарів земельних витребуваних паїв на території Зорянської сільської ради, виїздом на місце розташування встановлено, що за відсутності відповідного рішення е, фізичної особи використовується земельна ділянка і використовується вона самовільно. З цього приводу фізичну особу було притягнуто до адміністративної відповідальності, але, як було з'ясовано прокуратурою під час вирішення питання щодо пред'явлення до суду позову про стягнення збитків на суму понад тринадцять тисяч, невірно було вказано у актах реагування прізвище, ім'я правопорушника, що стало підставою не тільки для того, до того, призвело не тільки до того, що до бюджету не надійшли відповідні суми у вигляді збитків та штрафу в сумі п'ятсот десять, яке було накладено на підставі постанови органу контролю, а й взагалі цю особу не змогли притягнути до відповідальності. Заявленими фактами начальнику Державної інспекції було внесено подання на усунення виявлених порушень. За результатами його розгляду подання було задоволено і постанову про притягнення до відповідальності Калачука було скасовано. Такі порушення мали місце і в діях управління Держземагентства в П'ятихатському районі під час розгляду звернень Шевченка і Куянова, які скаржились на порушення їх земельних прав. Результатами проведеної прокуратури перевірки одну особу притягнуто до відповідальності. Аналогічні порушення мали місце і в діях е, реєстраційної служби П'ятихатського районного управління юстиції, якими розглядались заяви е, Приходька на реєстрацію договорів оренди. Такі договори оренди не, ті, не то, що не було зареєстровано, а взагалі були скасовані факти реєстрації і надходження таких заяв до е, органу виконавчої влади. За результатами такої перевірки також було внесено подання і притягнуто е, державного реєстратора Куріщенка до відповідальності. Певної критики заслуговує діяльність районної комісії з розгляду питань щодо визначення відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам на території П'ятихатського району. Робота, робота останньої е, зводилась до результату розглядів ревізії фінансово-господарської діяльності П'ятихатської райдержадміністрації та законності використання державних земель в районі. Та ще й ці засідання проводились з порушенням порядку визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам, яке було затверджено постановою Кабінету міністрів номер двісті вісімдесят чотири. І це при тому, що велика кількість господарюючих, господарюючих суб'єктів фізичних осіб використовуються зем-, земельні ділянки без правових підстав, у тому числі за наявними на ній спорудами, що перебувають у власності останніх. Про це свідчать ті щомісячні інформації, які надсилаються органами місцевого самоврядування до прокуратури району. Але органам місцевого самоврядування неодноразово повідомлялося і доводилось, що розрахунок таких збитків Повинен, повинен проводити саме районна комісія при райдержадміністрації, і лише несплата порушникам коштів, нарахованих за доде-, з додержанням цього порядку, є підставою для прокурорського втручання. До цього часу не розглянуто питання законності використання землі приватним акціонерним товариством І М Г, яке є власником майнового комплексу, розташованого на території П'ятихатської міської ради на землях площею сорок вісім гектар. Вказаним товариством документи не виготовляються, орендна плата в повному обсязі не сплачується, міською радою питання нарахування збитків не, не ініціюється вже протягом чотирьох останніх років. Таке підприємство на території е, як міської ради, так і сільських рад є непоодинокими. Жодного клопотання про необхідність застосування представницьких повноважень про стягнення з винних осіб збитків, завданих тимчасовим користуванням землею під спорудами, на які отримано право власності, до прокуратури в дві тисячі тринадцятому та поточному році не надходило. За відсутність дієвого контролю органів Державної інспекції сільського господарства в Дніпропетровській області, управління Держземагентства у П'ятихатському районі, П'ятихатської райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування на території району мають місце численні факти незаконного використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Факти самовільного використання земель сільськогосподарського призначення на території району закінчуються лише доведенням органами місцевого самоврядування до правопорушників вимог про, про необхідність сплатити, е, нібито збитки у розмірі орендної плати. І нікому не спадає на думку, що сплата таких збитків, е, не то що позбавляє, а призводить до того, що землекористувачу, е, на його думку, і немає потреби ініціювати питання отримання правоустановчих документів. З такими фактами ми зверта-, е, зіткнулись не лише протягом, е, дві тисячі тринадцятого року, вони мали місце і в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, але, е, окремі голови сільських рад, е, на своєму прикладі, е, зіткнулися з такою проблемою, коли прокуратура зверталась до суду з позовом про стягнення збитків, а, е, правопорушник в судовій інстанції намагався, е, повідомити суду, що такі збитки ним уже сплачувалися. Але є, е, різні терміни, е, збитки, які розраховуються, е, комісією з питань розгляду земельних, з розгляду земельних питань в П'ятихатському районі, це збитки е, по постанові двісті вісімдесят чотири, як я сказав. А шкода, яка нараховується Державною інспекцією сільського господарства, це шкода, і вона, е, стягується за іншою постановою, постановою дві тисячі сьомого року. За результатами семи таких перевірок прокуратурою пред'явлено до судів області чотирнадцять позовів на захист інтересів держави, з яких задоволено сім щодо землі загальною площею сорок дев'ять гектар вартістю шістсот тисяч. Припинено два провадження у зв'язку з добровільним усуненням порушень щодо землі двадцять, площею двадцять дев'ять гектар вартістю шістсот двадцять.
Виявлення таких порушень стало наслідком, можу зазначити, плодої, плідної співпраці органів місцевого самоврядування і прокуратури району. Але такі порушення носять масовий характер і в окремих випадках прокуратури не вживали заходи реагування, як я вже повідомляв, оскільки порушився порядок розгляду такого питання і доведення таких порушень до правопорушника. Звертаю увагу присутніх, що у дві тисячі тринадцятому році та в поточному році управлінням Держземагентства П'ятихатському району проведено інвентаризацію земель державної власності. Ці дані є як у вказаному органі, так і викладені в інтернеті, публічна кадастрова карта. І тому будь-яка особа може скористатися такими даними, а в нашому випадку посадові особи органів місцевого самоврядування місцевого, місцевої влади зацікавлені, зацікавлені у налагодженні дієвої роботи і взаємодії для використання їх і здійснення контролю та проведення перевірок. Неякісна підготовка матеріалів та безпідставне їх направлення стали підставою для відмови прокурором району П'ятихатської Р Д А в застосуванні представницьких повноважень по шести клопотаннях, складених за результатами засідання, яке повідомляв комісії. В даному випадку я запевняю, що прокуратура району не стоїть на шляху перепон у захисті інтересів держави, і безпосередньо я у перших рядах тих, які б намагалися пред'явити до суду такі позови. Любов Григорівна пам'ятає, що ці клопотання містили в собі порушення, наприклад, того ж самого Саватєєва. Жодним чином я не, не чинив перепони, щоб пред'явити такий позов, але такі позови, які, чи порушення, які розглядались з порушенням самого порядку розгляду таких питань, були підставою для відмови прокуратурі в задоволенні таких позовних вимог судами. Відсутня взаємодія і обмін інформацією між Держсільгоспінспекцією та управлінням Держземагентства в П'ятихатському районі, що унеможливлює своєчасне виявлення та усунення порушень у сфері земельних правовідносин. Взаємодія між П'ятихатським відділенням Верхньодніпровської Д П І та сільськими радами призводить до виникнення, винесення незаконних рішень про припинення права та вилучення у громадян земельної ділянки. При цьому головами сільських і селищних рад невірно трактуються приписи статті сто сорок першої і статті сто сорок дев'ятої Земельного кодексу України, які передбачають добровільну відмову осіб від користування землею або вилучення землі. Зокрема, Лихівською селищною, Мар'янівською сільськими радами в дві тисячі тринадцятому році приймались такі рішення. В поточному році ще три сільські ради відзначились такими порушеннями. На цей час перевіряється, але вже встановлено факти в діях Саксаганської сільської ради. У той час як У той же час органами місцевого самоврядування можна певним чином зрозуміти, оскільки в їх штаті відсутні особи, які мають юридичну освіту, і взагалі ці особи не завжди мають і вищу освіту, а спеціальну якусь освіту в області там, геодезії, але це теж не є е, скажімо так, відговоркою від того, що такі порушення мають ну, масовий характер. Це всі розуміють і всі знають. З цього приводу нужно робити щось. Я нікому із працівників органів місцевого самоврядування не відмовляв в будь-яких, я не знаю, як сказати, консультацій теж не можна сказати. Але кожна особа, яка звертається до прокуратури за допомогою у вирішенні цих питань, не, не обходить нашою увагою. Зупиняючись на діях і бездіяльності посадових осіб, слід зазначити, що, як повідомлялось, переважна більшість притягнутих до відповідальності це є працівники органів місцевого самоврядування. Характерними порушеннями в їх діях є відсутність належного контролю за законністю використання землі. З метою своєчасного реагування на порушення у сфері раціонального використання та охорони земель, прокуратуру району протягом одинадцятого-тринадцятого років неодноразово направлялись вимоги щодо повного об'єктивного надання такої інформації. Остання, таке, остання така вимога направлена прокуратурою сьомого квітня, і я хочу просто, користуючись такою підставою, сказати, щоб ви звернули увагу на ті вимоги, які направляються. Не всі ці вимоги, не за всіма цими вимогами надається одна і та ж інформація. Дуже прошу вас звернути увагу. І звернути увагу на те, що не всіма сільськими радами своєчасно надається така інформація і взагалі надається інформація. Нагадую, особливо для, я не знаю, чи є голова Троїцької сільської ради, що прокуратура району знов такі вимоги направила сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Мабуть, віддалена сільської ради спонукає голову на безвідповідальні дії та ігнорування цих вимог. Але таке буде не весь час. Хочу в цьому завірити Людмилу Юхимівну. Тривалий час е, в органі, е, в тому числі відсутня особа, яка повинна відповідати за роботу у сфері земельних відносин. Виникає питання і хочеться запитати голову, що нею зроблено на вказаному напрямку діяльності, яким чином вона підбирає кандидата на вказану посаду і взагалі, що робиться у неї в сфері земельних відносин. На виконання законних вимог прокурора посадовими особами сільських рад надається інформація про стан законності використання земель територіальної громади. Втім, жодного повідомлення про наявність порушень земельного законодавства на землях безпосередньо водного фонду, розташованих поблизу сели, села Ровеньки, це Пальмирівська сільська рада, до прокуратури не, не надходило. Вжитими прокуратурою району заходами порушено, порушення усунуто, до відповідальності притягнуто одну посадову особу. Такі порушення протягом дві тисячі тринадцятого року виявлялись на території чотирьох сільських рад.
На виконання законних вимог прокурора посадової особи Саксаганської сільської ради протягом дванадцяти-тринадцятих років надавалася інформація про стан законності використання земель територіальної громади. Також не надавалась повна об'єктивна інформація і лише за втручання прокуратури району органам місцевого самоврядування складено акт про порушення на землях мережі польових робіт. На цих землях встановлено порушення, а саме використання фізичною особою підприємцем Воронько землі самовільно з метою вирощування сільськогосподарської культури. Але в зв'язку з тим, що площа цієї земельної ділянки була незначною, прокурором реагування відносно фізичної особи не застосовувалося. Останні перевірки, проведені прокуратурою району, свідчать про порушення, які існують майже на всіх категоріях, у тому числі і на землях історико-культурного призначення, житлової громадської забудови. Самоусунення сільські і селищні ради, їх посадові особи від наведення порядку і проведення відповідно до вимог чинного законодавства користування землями, визначеними для розташування кладовищ. Захоронення проводиться у сорока дев'яти населених пунктах. Втім, за виключенням земель під кладовище на території П'ятихатської міської ради, жодними органами місцевого самоврядування не ініційовано питання отримання правоустановчого документа на зазначені землі. Не визначено можливу особу, в обов'язки якої покладено впорядкування і охорону таких об'єктів, а тому на цей час не зрозуміло, яким чином і ким саме використовуються такі землі, чи виступають землі кладовищ на землі прилеглих територій, якщо останні потребують розширення, розширення, чи є підстави для вилучення суміжних земель для суспільних потреб. При цьому загальна площа земель вказаної категорії на території району складає в межах населеного пункту понад сто вісімдесят дев'ять гектарів, за межами лише два гектари. На цей час є невідкладна потреба проведення інвентаризації таких земель і оформлення на них документації. З цього приводу прокуратура району зараз готується головам подання щодо вирішення питання, оскільки вже до прокуратури надходять заяви фізичних осіб про неправомірні дії. Наприклад, на території Саксаганської сільської ради має місце випадок, і прокуратурою підготовлено подання, не подання, а вимога щодо е, созива як, комісії е, для обстеження цієї земельної ділянки. На, е, за повідомленням фізичної особи геріатричний пансіонат вже проводить захоронення на належній фізичній особі праві власності земельній ділянці. Не закінчено роботу і на землях історико-культурного призначення. Певна кількість об'єктів не виключена, не включена до землевпорядної документації та правоустановчих документів, а тому тривалий час розорюються сільськогосподарськими підприємствами. Охоронні договори не укладаються, під схоронність об'єкти не передаються. Об'єкти – це я маю на увазі кургани. Неодноразовим співставленням даних, внесених до статистичної звітності форми шість зем із фактичними даними прокуратури району, виявлялись їхня відповідність. Скарги колишнього працівника управління Держземагентства Матвієнка засвідчили такі Недоліки щодо земель резервного фонду і земель запасу, зокрема по Лихівській селищній раді. Незрозуміло, якою площею землі, якою площею землі користується оздоровчий табір «Орлятка» і щодо якої площі закладом виготовляється документація. Яка категорія цієї землі? Хоча е, інформація Держземагентством надається, що це землі рекреаційного призначення. І це те, що лежить на поверхні, вказані недоліки повинні спонукати посадових осіб управління Держземагентства спільно з сільськими і селищними радами на проведення узагальнення. Проблемним залишається питання реального виконання рішень суду, які набрали законної сили. Так, на теперішній час на, викона... на виконанні перебуває п'ять виконавчих документів, виданих на підставі рішень судів, ухвалених за результатами розгляду позовів прокурора у сфері земельних відносин. Такі виконавчі документи охоплюють земельні ділянки площею вартістю понад п'ятсот тисяч гривень та передбачають стягнення заборгованості в сумі шість тисяч. Зазначену суму стягнуто на підставі рішення ще у дві тисячі дев'ятому році з фермерського господарства «Орлан», яке й до цього часу самостійно не обробляє земельну ділянку. У дві тисячі тринадцятому році прокуратурою проводилась перевірка з цього приводу і було встановлено, що працівниками податкового органу, податковому, податкового органу протягом дві тисячі десятого — тринадцятого років направлялись клопотання до райдержадміністрації. Втім, це фермерське господарство не позбавлялось права користування земельною ділянкою, а прокурор, який самостійно звернувся до суду із відповідним позовом, отримав відмовне рішення суду, яке було підтверджено і рішенням апеляційної інстанції. У той же час невиконання як цього, як рішень у п'яти виконавчих документів свідчать і про порушення з боку осіб, посадових осіб відділу Державної виконавчої служби. Так, перевірками виконавчих проваджень за позовом прокурора в інтересах держави в особі П'ятихатської адміністрації про стягнення Сабрамяна на користь держави збитків в сумі три тисячі засвідчили наявні порушення. Переважно це порушення щодо тривалого виконання рішень судів понад шість місяців, як визначено чинним законодавством. Недостатня ефективність роботи слідчих слідчого відділу П'ятихатського райвідділу, якість і повнота проведених ними слідчих розшукових дій призводить до тяганини порушення процесуальних строків у кримінальних провадженнях. У дві тисячі тринадцятому році до правоохоронного, правоохоронним органам проводилось досудове розслідування у тринадцяти кримінальних провадженнях, порушення в яких пов'язані з земельними ресурсами. По них виносились постанови про закриття провадження, але такі процесуальні рішення приймались в окремих випадках через вісім місяців після внесення даних до Є Р Д Р, що свідчить про порушення чинного законодавства з боку посадових осіб органу досудового розслідування, а також відсутність належної взаємодії між останніми та оперативними підрозділами. Виявлені недоліки стали підставою для внесення трьох актів реагування.
На цей час в залишку перебуває одне кримінальне провадження у сфері земельного користування. У той же час слід відмітити, що велика кількість порушень земельного законодавства з боку фізичних і юридичних осіб залишається поза увагою правоохоронних органів П'ятихатського району, що свідчить про низький професійний рівень працівників П'ятихатського райвідділу, неволодіння ними інформацією з вказаних питань та відсутність взаємодії між органами виконавчої влади, місцевого самоврядування з правоохоронним органом. Підсумковуючи свій виступ, хочу зауважити, що рішення міжвідомчої наради, як ми собі бачимо, повинно призвести до не лише встановлення законності у сфері раціонального використання та охорони земель, а також пошуку ефективних для цього шляхів, налагодження належної взаємодії усіх органів, як державної, які держави наділені повноваженнями здійснювати як координаційні заходи, так і контролювати додержання земельного законодавства, посилення вимогливості до підлеглих працівників з метою належного виконання ними функціональних обов'язків.
Присутні керівники окремих установ та організацій району, голови та землевпорядники місцевих рад в ході наради мали можливість отримати роз'яснення з турбуючих їх питань, а також винести для себе певні висновки щодо необхідності покращення роботи в питанні додержання вимог чинного земельного законодавства на території П'ятихатського району. Завершуючи нараду, прокурор П'ятихатського району Лимар Роман Іванович зазначив, що всі пропозиції доповідачів щодо здійснення ефективного контролю у сфері земельного законодавства будуть враховані та викладені у відповідних рішеннях міжвідомчої наради керівників органів місцевої влади, місцевого самоврядування, контролюючих і правоохоронних органів П'ятихатського району.